Всім привіт! Сьогодні їду на зустріч з подружкою. Хто давно зі мною вже знає, в мене є така подруга, яка годину часу їзди від мене проживає, і ми час від часу зустрічаємося в містечку одному, в кафе, йдемо разом гуляти. Їй півгодини туди їхати, мені. То сьогодні такий ще гарний сонячний осінній день. У нас просто золота осінь, дуже гарно. Їхати буду попри нашу ферму місцеву і завжди запитую, чи їй щось потрібно звідти. То ще виїхала трошки завчасно, щоб зупинитися. Для себе хочу запитати їх, чи вже є така капуста для квашення. І для подруги купити яблука. Беру вас з собою, вже хто давно зі мною був, всім знайомі місця. Запрошую в новий влог і бажаю приємного перегляду.
Несе Галя воду.
Я вже на місці, на фермі. У них ще такі петунії тут цвітуть, але дивлюся, там вже мають купа гарбузів. Я маю трішки часу в запасі, то обов'язково піду вам покажу. Там і тут. Дивіться, які тут кольори. Тут які цікаві. Вже за кілька днів на початку жовтня починаються ці всі фермерські розваги для дітей. Можна буде піти. Ми не сюди ходимо, на іншу. Дивіться, які. 65 центів за pound. Pound – це майже пів кілограма. Щоб ви розуміли, такий гарбузик. Ой, я його ледве підношу. Він може вийти десь на доларів 15-20. Гарненькі соняхи. І оці gourds тут називають, долар 50 кожен продають. Такі для декорації. Всякі-всякі. Як з картинки.
У мене сьогодні штани такі по осінньому, якраз до гарбузів. Ще йдемо глянемо, скільки вони хочуть за ці здоровенні. 15 доларів такі, 25 ці більші і ще більші 30. Такий мацько. Йдемо в магазин. Подрузі візьму яблука. Сама подивлюсь, чи є капуста для квашення. Виноград 7,50 ось такий. Не знаю, тут пів кілограма, напевно. Ще є цукіні, патисончики. Не садила щось в цьому році. Помідори, кукуруза ще є. Так, капуста. Це звичайна літня. Квасоля, а це такі білі баклажани. Дивіться, часник. $1.75 головка одна. Або ось такий бокс, кошечок за $5. Тут у них можна вино придбати. Працівниця пішла запитувати, коли буде та капуста для квашення. Каже до мене, це ще зарано. <laughs> Сказала, що ще десь 3 тижні почекати. Я так і думала, що десь в жовтні я минулому році купувала. Ну що, йдемо навідаємося до черепашки? Вже раз ми тут. Йдемо. Хто вперше і не знає, на цій фермі проживає велика черепаха. Гей, мадам, привіт! Що тут в тебе сьогодні? Все свіженьке. Так, цікаво, як вона ті листя на себе понакидала. Тепленько, так їй комфортно. Пахне сіном. Неактивна вона сьогодні.
От такі яблука мене просила коліжанка взяти. 8 доларів. І тут такі збірні різні в одній торбині. Ну, їх тут дуже багато. Вони їх дешево порівняно з іншими продають, то вважають, напевно, якісь з землі попідносили, а вони навпаки на пироги для випічки дуже класні. Можна посушити, купити. Зараз я гарний якийсь мішочок виберу. І відразу перебираємося у кафе, в якому ми з подружкою сиділи. Взяли собі смаколиків, кави, матчу я люблю тут. І поговорили, поспілкувалися, вирішили трішки погуляти ще містечком. Я вже не раз вас сюди брала, сьогодні ходили трішки іншими вуличками, кожен раз якісь нові будиночки бачимо. То вирішила поділитися красою із вами. Сьогодні з Брендоном в Семс клубі на шопінгу, поки дітки в школі, які гарні хризантеми. І тут вже вся краса, і Хеллоуін, і Різдво. Дитячі костюми всі по 30 доларів. Тут завжди якісь товари можна спробувати безкоштовно. Таку рекламу проводять. Ми йдемо глянемо, чи є ребра готові. Дітки люблять звідси. Тут можна вигідно вже готову курочку печену придбати або реберця. Курочка нам вже трішки проїлася. То... О, бачу, є вже здалеку, бачу. О, капкейки.
13 доларів, отакі смачненькі в барбекю соусі. А кури по 5. А які тут смаколики всякі. 19 доларів такий тортик. Морквяний. 17. Ми нарешті обрали для маленької дівчинки на 4 рочки подарунок. Йду з Марчиком до неї. Це моєї коліжанки внучка. Ну і з дівчинки мамою я дружу також. В одному магазині ми кіцюню таку бачили. А тут побачили, мені здається, що це песик скоріше, правда? Такий руденький. Там можна до нього приєднувати цей повідок. Його годувати можна цим сухим кормом сюди. А коли він буде гуляти, то ось таке діло буде робити. <laughs> І за ним потрібно прибирати. Буде дівчинка мати роботу. Ще їй купили таке платячко. Вона дуже любить платячка змінювати різні. В садочок ходить, то якраз їй таке тематичне, з таким милим привидом, нічого поганого. І ось ще є такі вушка. Обруч. Надіємося, їй сподобається. Підписали листівочку, зараз гарно запакуємо все. А зараз вже для багатьох моїх підписників улюблена рубрика «Моменти з моєї роботи». Цього разу ми обслуговували гарне дуже весілля. Бачите, такий мінімалістичний тортик. Все в чорно-білих кольорах. Більшість гостей також були одягнені в таких самих кольорах, прикрашено живими квітами. Пізніше ще всі ці свічечки запалювали, все побачите згодом. Ми з дівчатками прикрашаємо столи, наливаємо всім воду з льодом. І зазвичай починають весілля з зеленого салату. І в запрошеннях найчастіше вже ви будете бачити запитання, що ви би хотіли на весіллі їсти, там курятину чи телятину. Ну, це так я для прикладу. І тоді ми вже маємо готові страви і доносимо кожному на столик, хто що брав. Немає таких весіль, що все на столах накладено, як у нас, і кожен бере все, що хоче. Бувають просто як буфети, тобто у великих таких контейнерах їжа, і люди самі підходять, собі набирають. Ну, все рівно там вибір буде з кількох страв тільки.
Я дуже задоволена своєю роботою. По-перше, вільний графік, я сама можу обирати, на який івент іти, в який день, на скільки часу. По-друге, зустрічаю нових людей, їжджу в різні місця, беру собі якісь ідеї на замітку. Тут вам показую вже, <laughs> коли всі веселилися, в мене була вільна хвилинка, тому що коли розношу їжу, звичайно, я цього всього показувати не в змозі і не завжди є можливість. А мій улюблений момент, з чим сьогодні я повертаюся додому. Головне, з усмішкою і з приємними емоціями. Ще один великий плюс моєї нової роботи, <laughs> що я повертаюся додому зі смаколиками. Хто дивиться Таню, все про життя канал, яка в Словаччині працює в готелі і також там готує. В неї така рубрика є у відео, що вона приносить додому з готелю, тому що залишається, вони все це викидають. Так само після весілля сказав шеф на кухні, хто хоче, беріть <laughs> собі в контейнери, тому що все йде в смітник. Це жах просто. Якби я вчора, мені серце розривало, скільки фруктів викидали. Це курка, можна сказати, курячі відбивні. От то класно, то працювала цілий день вчора і сьогодні тільки можна макарони відварити, і вже в нас готова вечеря. Це говядина в соусі. Там соус на дні вже застиг, бо показую все вже зранку, коли виспалась. І дивіться, яке різноманіття печива. Зараз до кави ранкової. Це таке гарне тут сердечко, мені так сподобалося. <laughs> І от іноді ще й з квіточками повертаюсь, тому що також все це викидають. Не розумію, чому не забирають, але ну, вже як є. Я не проти. І ще ось цей такий величезний букет листя моєї улюбленої монстери. Великі-великі хризантеми, дуже гарні. Ця вже зів'яла квіточка, троянди гарненькі. Ці будуть довго, ще потім вазу можна взяти. І от на такій красі буду завершувати відео. Всім вдячна за перегляд, будьте здорові, мирного неба, всіх благ і побачимось з вами у наступному відео.